Вітаю вас, малята! Веселі друзі знов з нами. Минулого разу ми обговорювали історію Невезіння Регі. Нещасний випадок з Регі показав, що всі друзі реагують по-різному. Але їм вдалося зберегти дружні стосунки. Сьогодні нас чекає. Нова історія випробування дружби? Подивимось Келлі та порожній ланчбокс. Регі, Ізі та Келлі збиралися разом пообідати у школі. Регі, який дуже хотів їсти, прибіг першим. Але де всі нетерпляче вигукнув Регі. Він не став чекати всіх і почав наминати фрикадельки. Саме в цей момент прилетів Ізі та приземлився поруч із Регі. Привіт, Ізі! А що в тебе на обід? поцікавився Рейгі. Гм, мій улюблений смаколик, відповів Ізі, відкриваючи ланчбокс. Наповнений свіжою смачною рибою. Нарешті прийшла Келлі та сіла поміж двох друзів. Я така голодна, що могла б проковтнути всю свою їжу одразу, сказала Келлі під звуки бурчання свого животика. Регіта Ізі настільки зосереджено обідали, що не помітили. Як Келлі відкрила ланчбокс, який виявився абсолютно порожнім. О, ні! Напевно, вранці я взяла не той ланчбокс. Келлі розчарована опустила голову і заплакала. От, халепа, тепер я буду голодна цілий день, подумала Келлі. Келлі була досить горда і вперта, тому їй не хотілося просити друзів поділитися з нею. Якби вони тільки помітили, що в мене немає їжі, подумала Келлі. У цей момент регі, відвівши погляд від фрикаделюк, сказав: Ням-ням, оце смакота. Обід, це завжди задоволення. Він узяв ще одну фрикадельку, не помічаючи засмучену келі, яка почала відчувати ще більший голод. Твоя правда, погодився Ізі, підкинувши рибу в повітря та ковтнувши її цілою. Регі здивована підвів погляд, не розуміючи. Чому ж Келлі нічого не сказала? Келлі, а чому ти не їси? Я думав, що ти дуже голодна, запитав Регі. Я вранці була настільки схвильована, що взяла не той ланчбокс, похмура відповіла Келлі. Регі в голову прийшла думка. Коли ти хвилюєшся? То запросто можеш забути якісь речі. Як прикро, що Келлі залишилася без обіду. Ось пригощайся, запропонував регі. Я з радістю поділюся з тобою. Спасибі, вдячно відповіла Келлі, поглянувши на ланчбокс із фрикадельками. Як мило, що ти вирішив поділитися зі мною, хоча ти й сам голодний. Ізі, смакуючи рибою без опину, подумав. Коли регі поділився їжею з Келлі, вона так зраділа. Можливо, і мені варто поділитися. Лови ще її від мене. вигукнув Ізі, кинувши рибину келлі. Дякую, Ізі. Тепер у мене є і фрикадельки, і риба. Як круто мати таких друзів, як ви. вигукнула Келлі, наминаючи їжу так, що аж шматочки розліталися довкола. Ізі та регі поглянули один на одного та розсміялися з манер Келлі за столом. Дивіться! Вигукнула Келлі, підкидаючи рибу високо в повітря та намагаючись зловити її. Риба декілька разів перевернулася в повітрі, а потім приземлилася прямісенько на ніс регі. Ей, відколи риба почала літати? запитав регі, сміючись. Хоча риба Моя улюблена їжа, і я була дуже голодна, та все ж не хотілося б опинитися в такій ситуації знову, подумала Келлі. Як добре, що Регі поділився своєю їжею. Це надихнуло мене і допомогло зрозуміти, що ділитися з іншими важливо. Розмірковував Ізі. Хто зна? можливо, і зі мною теж колись станеться така прикрість. Діти, давайте поговоримо про цю історію з веселими друзями. Подивіться на картинки, вони допоможуть вам знайти відповіді на запитання. Як ви думаєте, які емоції відчували Регіта Ізі перед обідом? Регіта Ізі нетерпляче хотіли отримати задоволення від смачного обіду. Келлі випадково принесла порожній ланчбокс до школи. Як ви думаєте, як вона почувалася в цей момент? Келлі була дуже засмучена. А що б ви зробили на місці Келлі? Як думаєте, чому Келлі не одразу каже іншим, що її ланчбокс порожній? Келлі дуже горда і вперта, тому їй не хотілося просити друзів поділитися з нею. Чому Рей? Вирішив поділитися своїм обідом з Келлі. Регі стало прикро, що Келлі залишиться без обіду. Чи ділилися ви коли-небудь з іншими? Чому? Ізі помітив, що Регі поділився своїм обідом з Келлі. Як це вплинуло на нього? Ізі побачив, як Келлі зраділа, і вирішив теж поділитися. Як ви думаєте, що було б, якби Рейгі вирішив не ділитися? Я думаю, що він мав на це право, але тоді відносини з Келі стали б віддаленими. А це шлях до втрати друга. А що ви відчуваєте, якщо раптом щось забули? Які відчуття у вас виникають, якщо хтось не хоче ділитися? Що ви можете зробити в такій ситуації? Висловіть свою думку на відео. Здорова їжа! Це чудово! А що можна покласти в ланчбокс? Пропоную зліпити бутерброд з яєчнею. Спочатку приготуємо солоне тісто. Пригадуємо рецепт. Склянка борошна, півсклянки солі. Минулого разу мені вистачило півсклянки води для замішування тіста. Я це запам'ятала. Ретельно вимішуємо тісто. Для бутерброда нам потрібна скибка хліба, яєчня, шматочок помідора, зелена цибуля. Поділяємо на складові частини бутерброд і за допомогою гаши надаємо тісту колір: білий, жовтий, червоний та зелений. Ретельно вимішуємо кольорове тісто. Почнемо зі скибочки хліба. Розкочуємо тісто. Стекою надаємо прямокутної форми. Тепер яєчня. З білого тіста розкочуємо круг білок яйця. З жовтого тіста скочуємо кулю, розплющуємо та кладемо на середину білка жовток яйця. Помідор. Скочуємо кулю, розплющуємо. Стекою продавлюємо деталі шматочка помідора в розрізі. Зелена цибуля. Качалкою розкочуємо зелене тісто, стекою нарізаємо довгі смужки. Інгредієнти готові збираємо бутерброд. На хліб кладемо яєчню. Зелень розкладаємо і зверху шматочок помідора. Ось такий бутерброд у мене вийшов. Приєднуйтесь до творчості, чекатиму світлини. До зустрічі!